Всім привіт, народ, нова серія по боберу. А, в цій серії буде трішечки незвично, а, як завжди я там знімаю, як я варю, як я відрізаю щось, але цю серію я вирішив трішечки змінити. До речі, не забудьте підписатись, поставити лайк, прокоментувати це відео. І так, поїхали дивитися. Намагався виставити хоч якось світло, до речі, ось моє світло, бачите. Отак приходиться часом працювати. Кому була цікава моя майстерня, ось вона так виглядає. В принципі.
A few moments later.
Минулого відео я знімав, показував, як я робив ці підніжки. Ось я там не обварював. Мені людина написала, чи витримає вона на навантаж... Мені людина написала, чи витримається підніжка навантаження, щоб ви розуміли. Як ви бачите, вона міцно тримається, ти хоч по ній стукай, хоч по ній скакай. Я розумію, що вона може, звичайно, зломитися, якщо на неї дуже добре прижати, але фактично, а, якщо на цьому мотоциклі я буду розганятися на великій а, якби, швидкості, ну це для нього, я думаю, сімдесят кілометрів за годину це буде дуже велика швидкість. І тож, я розумію, що так сильно не буду їздити, мені реально страшно буде. А по підніжках я, в принципі, все знімав, розказував, як воно що. По цій підніжки, самі бачите, ще поки е, тормоза я не зробив. Е, є як варіант е, зробити тросиком, протягнути тросики звідси і до задньої частини туди. Ось до цієї штуки. Хотів спочатку ставити їх гідровижим, але так як в мене трішечки компоновка е, колеса друга, в мене не один із тих, що бюджетних я бачив, не підходить. А, по сидінню, що я зробив? Хто пам'ятає, в мене просто воно лежало так. А, ззаді ось такі два болти я приварив знизу і зверху. Але зверху я перед цим просверлив дві дирочки е, рівно посередині. Ну, типу так, хрестик робите від середини. Тут сидіння ви виміряєте. А, тут сидіння виміряєте, в принципі, хрестик робите і сверлите, щоб воно було симетрично. Також спереді кріплення. Це кріплення я шукав і розповідав в минулих відео, що я не знав, як зробити його, хотів на AliExpress заказувати, але вони а, коштують на рознь без сидіння по гривень чотириста, але коли якби бюджетний варіант заради отакого кріплення, Я не хотів так сильно витрачати гроші. Самі розумієте, бюджет. Хто може зараз написати, як зроби сам, чого не зробив сам. Come on, народ, в мене було три попитки і три невдачі. Я вирішив на четверту вже зробити ось так. Це з якогось мотоцикла, як ви бачите, ну, мопеда п'ятдесятикубового, напевне, три шатуна. Я два з них відрізав приблизно по два сантиметри від верхньої шийки, і це, до речі, палець. То також шатунний палець, але він з таким натягом сюди заходить. Після, напевно, даже, навіть після а, сварки він дуже з величезним натягом сюди заходить, так що він, в принципі, сюди вибивається лише молотком. А третій шатун я також відрізав посередині, але я зрізав, як ви бачите, під невеличким скосом. Це... Ой, отак, щоб видніше вам було. Ось, бачите. Це, як ви бачите, шинка, звичайна шинка, та що для електрики, напевно, вона використовується, не знаю точно для чого, але кусок пластини металевої просверлені дві дирки. А, ці дві дирки я засунув два невеличких болти, знайшов в загашниках та просто прикрутив. Хотів спочатку обварювати, але зрозумів те, що якщо треба буде або вперед, або назад подвинути, якщо там мені, наприклад, незручно буде, тут можна буде регулювати. Тобто тут просверлити ще одну дирочку, і, в принципі, можна так же само подвинути сюди, трішечки ближче. Ну, в принципі, поки цим я не заморочувався, сидіння зручне. По задньому крилу я викрутився таким чином, ось як я показував минулого разу, кріплення рами, секундочку, ось я показував минулого разу, кріп... до кріплення рами я зробив знизу розтяжку, приварив прутик сюди. А до прутика я вже вирішив ось таким чином, це від цього щитка, від іжевського, знизу кріпиться брезговичок такий ось до цієї пластинки. В принципі, можна щось друге сюди придумати, але я викрутився в такій ситуації. Думаю, в принципі, воно всі дирочки, все соосність буде шикарно підходити. А задня дуга, щоб ви розуміли, воно міцно, щоб ви розуміли, воно міцно стоїть, воно, ну, в стороні таке, звичайно, ходить, але верхня нагрузка в нього міцно стоїть. Воно, виходить, йде через таку штуку, щоб ви розуміли, це дуга, ну це можете, в принципі, зігнути із любої проволоки, там п'ятиміліметрової чи якої іншої. Але я вирішив зробити, ну, знайшов дитячий е, Багажник, напевно, я не знаю, як воно правильно, корзинка на велик цеплялася, і ось така дуга в нього була. Воно все було поржавівше, повідламувалося. Я вирішив взяти, там вже була декілька форм зроблених, я вже вирішив трішечки догнути з цієї сторони і з той, а тут я розігнув чуть ширше. І приварив ось таке кріплення вуха. Це, щоб ви не заморочувалися, вирізати, шукати, як воно що. Це кріплення на Юпи-, Юпітері, отут кріплення таке, крючок для ось цього щитка. Ні, не цього, а щитка такого ззаді стоїть, там до БПВшки. Думаю, ви зрозуміли, яке. І ось це воно сюди дуже хорошим образом перейшло. До рами. Раму я обварив, зробив ось такі косиночки. Хто пам'ятає з минулого відео, я а, тут був маятник. І тут, якби, я варив тільки верхнє та нижнє кріплення. Сюди я врізав ось такої штуки. Це, напевно, двохміліметрова сталь. Вирізав такі треугольнички по шаблону, по картонці. Тобто береш, прикладуєш картонку, з тої сторони ручкою підвів, ну або на, наоборот, з цієї сторони я тут ручкою підвів, і у тебе виходить такий трикутничок. Потім ти його вирізаєш, обварюєш. А, я думав, що в принципі можна буде і так залишити, але для перестороги із задньої труби також самого якби рами планети я вирізав отакі дві рівні труби з цієї сторони і також, як ви бачите, з тої сторони. І обварив їх. Обварені вони з двох сторон. Тобто воно повести якось його, думаю, не зможе. Вся нагрузка буде розходитися на оці дві сторони, а вони якби підуть на раму. А тут в раму я всередину я нічого не, не, не клав, але ви можете сюди засунути якусь трубочку, якийсь прутик, ну, щоб а, діаметром із цією підходив трубою, внутрішнім діаметром. В мене такої не було, я вийшов таким чином, я сюди приварив прутик, я заварив його, спочатку хотів знизу приварювати, але розумів, що візуально з боку вид буде такий, наче клякса при... наче така клякса приклеєна. Я вирішив з середньої частини ось сюди варити його. Також з двох сторон, в принципі, думаю, триматися буде. Ну, в принципі, яка різниця? Тут буде в трубі, чи воно тут буде обварене. Воно обварене також, якщо ви можете бачити, ось там. По двигуну, це двигун той, що сюди вже точно остаточно буде ставитися.
Я знайшов циліндр від Планети три, циліндр на дві вихлопні, хто зміг зрозуміти. Чому на дві вихлопні? Тому що на одну вихлопну циліндр трішечки більший, випускний колектор, там труба більша, і по самим кріпленнях підніжки воно впирається. Впирається наскільки сильно, щоб ви розуміли, воно в принципі десь сюди і виходить якраз. Я ще е, минулий раз, напевно, не говорив, але минулий раз ще зацепався з цією ситуацією і зрозумів, що треба щось тоньше і, якби, напевно, дві труби, щоб воно було більш симетрично, більш симпатично дивилося. В принципі, по ситуації я планую взагалі виходити, щоб дві вихлопні сходилися в одну, та виходило сюди збоку, отак попід низом, і сюди збоку виходило, щоб один вихлоп був, а, виходив так культурний збоку. Можливо, зроблю так, щоб були відстріли. А якщо я якби захочу заморочитися, я зніму за це відео, а, як можна це, в принципі, реалізувати. А вкратце це можна, а, хто не знає, на от таких катушках а, є катушки, ті, що як від Оки і подібних мотоциклів, там два вивода. Один можна зробити ось сюди, тобто коли запалення йде, тут буде запалення. І в двохтактників є така а, мінус, коли а, ця смесь, вона виходить, також вона може вилітати бензин через вихлопну. І другий, а, другу свічку можна поставити саме на момент вихлопу. Тобто, коли буде тут запалення, буде тут запалення, і в цей час буде відстріл. Тобто, до самої роботи двигуна воно не буде ніяк відноситися, а буде чисто спалювати те, що лише виходить. Як часто воно буде мені подобатися, як я часто буду ним користуватися, навіть не знаю. Але, в принципі, для дизайну, для хардкору, як говориться, в принципі, думаю, нормально буде. Передня вилочка, це в мене поки для виду не підкинув, поки навіть не ремонтував, нічого з неї не робив. Але потрібно її ремонтувати. Сама вилочка, самі пера, самі бачите, в якому стані. Прямо ну, вони дуже в такому не, не дуже стані, одним словом. А, можливо, я їх буду ремонтувати, можливо, я знайду інші пера. Я навіть думав поставити вилочку від П С. Вона, як я зрозумів, підходить стандартно на стакан, а, стандартного їжа. Тобто планети, типу три, п'ять, у них стандартний стакан іде всіх, уніфікований. І в П С, здається, також підходить. Якщо я не правий, або я не так зрозумів, будь ласка, напишіть в коментарях. А, так як я не сильно впевнений по поводу цієї інформації, я її не в офіційних істочниках знаходив, мені якби її а, підсказали люди.
По передньому колесі, самі бачите, дев'ятнадцятий диск. Ззаді вісімнадцятий, але широкий профіль резини. І спереді дев'ятнадцятий ось такий профіль. В принципі, схожий трішечки на задній. дев'ятнадцяте колесо, і я думаю, воно буде дивитися класно. До речі, хочу зробити передній тормоз. Все для цього є. Хто пам'ятає, як я говорив, руль від сорок дев'ятого їжака. Боже, подивився зараз на ці ціни. Я не знаю, звідки ці люди беруть, <laughs> зберуть ці ціни. Come on, народ, оцей руль зараз коштує, як ви гадаєте? Напишіть в коментарях, а через три секунди я скажу. І так, раз, два, три. Цей руль коштує зараз півтори тисячі. <laughs> Come on, півтори тисячі. За що? Я розумію раритет, але блін. Ну я цей руль а, придбав там за копійки, там що-то до трьохсот гривень, і то якщо було. А, в принципі, самі бачите, стан, до речі, непоганий. І до фари. Хто міг ще побачити і зрозумів, звідки це, напишіть мені.
A few moments later.
А ця фара від просто банальна протитуманка «Москвич». Мені подобається вона, що з таким шатеньким склом, але мінус її в тому, що вона ось так, типа, там такі закльопки, і вона на них, бачите, грає. Можливо, прийдеться її трошки прихватити сваркою, ну побачимо. А, для вас, хто захоче таку ставити собі фару, чітко підходить оте кріплення, самі бачите, оце ось кріплення. Це е, кріплення із коляски. Вибачаюся. А, ось отакі кріплення йдуть. Сюди надівається ось ця штука. Надівалася. Бачите? Типу, ось, як вона підходить друг до друга. Ну, щоб ви розуміли. Так що можете так сміливо брати. І там з тої сторони ще йшов такий невеличкий болтик, сантиметрів, може, п'ять. Я його відрізав, обварив, а сюди підклав невеличку шайбочку. Ось бачите? Так, фокус є. Ось бачите, невеличка шайбочка тут лежить. В принципі, воно все, до речі, непогано стоїть, все прикріплене. Так що, я думаю, на загальний вид дуже сильно поміняло і дуже сильно гарно. По фарі сказав, по бакові. Бак залишається ось цей. Хотів ставити, а, як я знімав в попередніх відео, а, бак від а, Іж Планета два, а це бак Іж сорок дев'ять. А, пардон, Іж п'ятдесят шість.
Бак. А, чому він такий вже перепилений, розповім. А, по документах, які я хочу ставити на цей мотоцикл, а, він красного кольору. І, точніше, червоного кольору. Якби я робив перепил, цікаво було, наскільки краски між собою зреагують, так як я не хочу її до металу оголяти. Ці краски не дуже добре держаться на голому металі, а якщо її зашпаклювати чи зашліфувати та потім ґрунтовку, звичайно, покрити, ну, той, що, той, що в балонах он там, то можна спокійно так користуватися. А, хотів вам ще показати, ось як я зробив підніжка з лівої сторони. Я, напевно, за все время ні разу не показував. Але ось таке кріплення. Це як ви, хто хоче винести а, собі так же само підніжки вперед. Ну, ви можете якось це по-іншому реалізувати, але я реалізував ось таким чином. А, підніжка, хто зрозумів, це звичайна була ніжка від планети. Ну, тобто вона та, в такому горизонті стояла. Я її відрізав якби трішечки вище, нижче з цієї згиба. Головне, дивіться, щоб ви не розрізали на занадто високо, щоб воно не тріснуло, по-перше, а по-друге, щоб тут було якби кому куди зжиматися. Також я приварив такий шарнірчик, знайшов. Я не знаю, де його ще можна знайти, так що, типу, народ, не пишіть мені, де ти його знайшов. Я думаю, в принципі, на всіх в магазинах автомобільних пошукати можна і щось знайдете. І такий шарнірчик, але такого... Ой, так, так видніше буде, думаю. Такого варіанта. Він типу пластиковий, знімається спереді. Вони обоє з фіксаторами, обоє типу з регулюваннями, але тут такий люфт, що я скажу вам, що регулювання вони не, якби, не потрібні. Перемикається ось такою штукою. Робив ще, до речі, з таким вигоном спереді. Ось, як ви бачите, ще секундочку, вибачаюсь, що за незручності. Ось, бачите? І коли так нажимаєш донизу, щоб воно не впиралося в оцю трубу. А, тому що я перший раз, як зробив рівну, я стикнувся з цією ситуацією, що воно стукало, ну якби воно далі не пускало його. І я вирішив зробити невеличкий згин ось тут, до загальної, якби, трубочки. Ось. Так видно. Ось. Приварне загального кріплення. Бачите, і воно з таким чином ходить.
Все перемикається, але є невеличкий нюанс. Через планетовську коробку рукою ти його не переключиш, а потрібно ногою, і причому ногою потрібно ось так бити. Ну, типу, а рукою це тяжко зробити. Можливо, хтось знає е, якийсь метод для того, щоб воно м'якче переключалося і все вмикалося, напишіть мені. Тому що приходиться бити ось так п'яткою, тоді воно переключається, а поки ні. В принципі, ось вид з цієї сторони. Хотів перенести звукосигнал на ту сторону, але вирішив вже залишити тут. В принципі, не буде лякати під ногою. <laughs> А карбюратор поки я поставив ось такий новий, здається, китайський, де був в мене в загашниках. А поставив так, щоб не летів ніякий мусор, нічого такого. Саму катушку я вирішив поставити сюди, через те, що якби тут незручно буде, якщо в разі чого до неї лізти, а, а тут буде якби і під ногою зручно, звичайно, сюди може попадати волога, але вона ж так же само може попасти і з цієї сторони, правильно? Правильно. І тим самим віддати рішив дань моді Іж триста п'ятдесят та Д К В та Іж сорок дев'ять. У них тут стояла така коробочка, хто знає історію, хто бачив, така коробочка, там вся електроніка була, а потім від неї відходили всі проводки в різні сторони. Зараз вона коштує, звичайно, шалені гроші, але я вирішив ось так обійтися, думаю, прикольно буде. Ось ця коробочка, хто міг, хто дивився і не може зробити нафіга. <laughs> Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, а я вам зараз відповім. Сюди я планую ставити всю електроніку. Тобто тут буде кет, запалення ставлю від Мінська. Кет стоїть, буде стояти, і можна буде сюди засунути якісь, не знаю, інструменти, запчастини. Це ж народ Іж. Тут потрібно завжди запчастини з собою мати. Хоча б пару отверток і пару ключів. <laughs> Так що, загальний вид весь ви бачите. Вид ззаді. В принципі, я думаю, зміни вже ніякі не будуть відноситися. А, до речі, хто помітив, напевно, тяжко не, не помітити, я вже раму покрасив, і це колір хакі, думаю, а, в принципі, він по дизайну підійде. І напишіть, як вам червоний колір із ха- з кольором хакі. В принципі, думаю, такий колір, що він перекриває всі, бачите, нюанси, всі моменти такі від сварки, від всього такого. В принципі, я вам скажу, що а, балон ґрунтовки, звичайної від а, епіцентра, типу ґрунтовки, вони не дуже добре себе відчувають.
Класний. Ну, то есть, це вже, звичайно, ґрунтовка не, не така, як я нею користувався, це ґрунтовка, типу, плюс емаль. А я чисто ґрунтовкою, вона крупнодисперсна і дуже добре перекриває всі пори. Так що користуйтесь, кому потрібно. І, до речі, бюджетний варіант. Так що, ну ось бачите, як воно все виглядає. Чекаю вже на потепління та чекаю, коли я наступного разу додому приїду, щоб його доробити та якби покататися, перший виїзд зробити. Якщо ви також чекаєте на перший виїзд і на продовження цих серій, ставте лайк, підписуйтеся та коментуйте це відео.
Друже, дякую, що ти подивився це відео, що ти дійшов до цього моменту. Не забудь поставити лайк та залишити комент. І там кнопочка підписатися. Також не забудь це. Дуже дякую. Дякую, що дивишся мої відео, дякую, що дивишся це відео. Я думаю, що ти також чекаєш, коли я вже добудую його, та будемо кататися. І всім дякую, всім дякую за перегляд, і всім пока.